Вправа 1231. Знайдіть розв'язок системи способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система 2х плюс 3y дорівнює 1 і 3х плюс 5y дорівнює 2. Ну що ж, давайте підберемо так, щоб коефіцієнти, ну, наприклад, при y були протилежними. 3 і 5, то найменший спільний дільник у нас у цьому випадку буде 15. То ми помножимо перше рівняння, давайте помножимо тоді на 5, а друге помножимо на мінус 3. Є? Ну що ж, яке тоді рівносильну систему рівнянь, яку отримаємо? Записуємо. Отже, 2х множимо на 5, це буде 10х. Далі додати. 3y множимо на 5, це буде 15y. І це дорівнює 1 множимо на 5, це буде 5. Є? Друге рівняння множимо на мінус 3. 3х помножити на мінус 3, це буде мінус 9х. Далі 5y множимо на мінус 3, це буде мінус 15y. То ми записуємо додати мінус 15y або відняти 15y. І це дорівнює 2 ми також множимо на мінус 3, це буде мінус 6. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні, можемо вже додавати ці почленно рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія, тобто те, що ми додаємо. Тоді виходить, що у нас зліва є 10х, додати, це записувати не обов'язково, можна скорочено було писати, додати мінус 9х, це відняти 9х. Потім у нас є плюс 15y і є мінус 15y. І це дорівнює. Справа у нас є 5. І додати мінус 6 або відняти 6. Є? Ну що ж, 10х мінус 9х це буде 1х, записується просто х. 15y і мінус 15y в сумі дорівнює 0. То ми записуємо, що тоді вийде, що х дорівнює, а 5 відняти 6 це буде мінус 1. Є? Ну що ж, ми дізналися, що у нас х дорівнює мінус 1. Ну, зараз тоді ми можемо підставити чи перше, чи друге рівняння замість х мінус 1 і знайти відповідне значення y. Давайте підставимо, наприклад, у перше рівняння. Записуємо як друга дія. Тобто у нас 2х це 2, що множиться, а замість х пишемо мінус 1, додати 3y, це дорівнює 1. Є? Ну що ж, 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Ми пишемо мінус 2 плюс 3y. Це дорівнює 1. Є? Переносимо тоді мінус 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо, що 3y дорівнює 1. Зліва було мінус 2, справа буде плюс 2. То записуємо, що 3y дорівнює 1 плюс 2, це буде 3. Є? Ну що ж, знаходимо зараз y, обидві частини рівняння ділимо на 3. 3y поділити на 3, це буде y дорівнює, тоді і 3 ділимо на 3 справа. То пишемо, що y дорівнює 3 поділити на 3, це буде 1. Ну що ж, ми знайшли корені першого і другого рівняння, ми знайшли тоді і розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь до першого завдання. Пишемо відповідь. Отже, розв'язок нашої системи – це пара чисел х у нас мінус 1 і y 1. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас така система 2а мінус 3b дорівнює 7 і 3а плюс 4b дорівнює 2. Ну що ж, давайте підбирати так, щоб коефіцієнти чи при а, чи при b були протилежними. Тут у нас з b вже є додатні від'ємні мінус 3 і плюс 4. То давайте тоді найменше спільне кратне у нас буде 12, зведемо до 12. То мінус 3 ми тоді множимо на 4, перше рівняння множимо на 4, а друге рівняння будемо множити на 3. Є? Ну що ж, які тоді отримаємо, яку тоді рівносильну систему рівнянь? 2а помножити на 4, це буде 8а. Далі відняти. 3b множимо на 4, це буде 12b. Дорівнює. 7 множимо на 4, це буде 28. Є? Далі 3а множимо на 3, це буде 9а. Далі плюс 4b множимо на 3, це буде плюс 12b. Дорівнює. І двійку множимо на 3, це буде 6. Є? Ну що ж, ми бачимо, що коефіцієнти при b у нас протилежні, можна вже ці рівняння почленно додавати. Так, ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, додаємо. Зліва у нас 8а і 9а.
Так. Далі і в нас є мінус 12b і плюс 12b. Їх можна було написати, тому що ця сума дорівнює 0. І справа у нас 28 є число і 6. Додаємо. Ну що ж, отже, сума мінус 12b і плюс 12b дорівнює 0. Тоді 8а плюс 9а разом буде 17а. Так, тут ми скоротили, то пишемо дорівнює. А 28 плюс 6 це буде 34. Є? Ну що ж, як нам зараз знайти а? Обидві частини рівняння ділимо на 17. 17а поділити на 17 це буде а дорівнює. То і 34 ми ділимо на 17. Є? То записуємо, що а тоді дорівнює 34, що ділиться на 17, це буде 2. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює а. А зараз можна чи в перше, чи в друге рівняння підставити замість а двійку і знайти, чому дорівнює b. Я буду підставляти в друге рівняння. Отже, записуємо друга дія. Отже, 3а, це буде 3, що множиться. Замість а пишемо 2, додати 4b. І це дорівнює 2. Є? 3 помножити на 2 це 6. То ми записуємо, що 6 плюс 4b дорівнює 2. Переносимо плюс 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. Зліва залишається 4b дорівнює. Двійка в нас була, зліва було плюс 6. Якщо ми переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, буде мінус 6. Є? То ми записуємо, що 4b дорівнює 2 відняти 6, це буде мінус 4. Є? Ну що ж, знаходимо тоді b, обидві частини рівняння ділимо на 4. 4b поділити на 4, це буде b дорівнює. Ну і праву частину мінус 4 ми ділимо на 4. Є? Пишемо, що b тоді дорівнює. Мінус 4, що ділиться на 4, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює а і b. Це є розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку записуємо а, у нас тут перше а в рівняннях. А у нас дорівнює 2 і b дорівнює мінус 1. Є.
Ну що ж, переходимо до третього завдання. У нас така система 10m мінус 6n дорівнює 18 і 15m плюс 7n дорівнює 59. Ну що ж, будемо робити так, щоб наші коефіцієнти при m чи n були протилежними. 6 і 7 не так просто знайти найменше спільне кратне. Давайте 10 і 15, це буде 30. То ми перше рівняння помножимо на 3, при m будемо зводити коефіцієнти. То перше рівняння ми помножимо на 3, а друге рівняння тоді помножимо на мінус 2. Є? Ну що ж, яку тоді можна отримати рівносильну систему рівнянь? Записуємо. 10m множимо на 3, це буде 30m. Далі відняти 6n множимо на 3, це буде 18n. Дорівнює. Ну і 18 множимо на 3. Так, 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, разом буде 54. Є. Друге рівняння множимо на мінус 2. 15m помножити на мінус 2, це буде мінус 30m. Далі 7n множимо на мінус 2, це буде мінус 14n. І це дорівнює. Ну і справа 59 множимо на мінус 2. З 50 на мінус 2 це мінус 100, 9 на 2 це 18, це буде мінус 118. Є. Ну що ж, коефіцієнти при m у нас протилежні. Зараз можна додавати ці два рівняння почленно. Додаємо. Я запишу як перша дія. Отже, у нас зліва 30m додати мінус 30m або 30m відняти 30m. Далі у нас є мінус 18n і мінус 14n. І це дорівнює. Справа у нас є 54. Додати мінус 118, це відняти 118. Є? Ну що ж, 30m відняти 30m, сума дорівнює 0. У нас залишається мінус 18n відняти 14n. Сума буде від'ємна, мінус 18 додати 14, це буде 32. Отже, записуємо, що мінус 32n дорівнює 54 відняти 118. Ну що ж, якщо ми це буде від'ємне число, пишемо мінус. 118 мінус 4 це буде 114, а мінус 50, то це буде 64. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус 64.
Є? Знаходимо звідси n, обидві частини рівняння ділимо на мінус 32. Мінус 32n поділити на мінус 32 – це буде n. Записуємо дорівнює. І праву частину мінус 64 ми ділимо тоді на мінус 32. Є? Записуємо, що n тоді дорівнює. Частка буде додатня, обидва числа від'ємні, а 64, що ділиться на 32, це буде 2. Є? Ну що ж, ми знаємо, що n дорівнює 2. Зараз можна чи в перше, чи в друге рівняння підставити замість n2 і знайти, чому дорівнює m. Я підставлю перше рівняння, напевно, буде простіше. Записую як другу дію. Отже, 10m, потім мінус 6n, це 6, що множиться на 2, це дорівнює 18. Є? Ну що ж, 6 помножити на 2, це буде 12, то ми записуємо як 10m. Відняти 12, це дорівнює 18. Переносимо мінус 12 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 10m дорівнює. Зліва було мінус 12, тоді тут буде 18. Не відняти 12, а додати 12, бо ми міняємо знак на протилежний доданка. Є? Ну добре, то записуємо, що 10m тоді дорівнює 18 плюс 12, це буде 30. Є? Ну що ж, як звідси знайти m, то обидві частини рівняння ділимо на 10. 10m поділити на 10 це буде m дорівнює. І праву частину 30 ми ділимо на 10. То пишемо, що m у нас дорівнює 30 поділити на 10 це буде 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел. Спочатку записуємо m, тут пишеться, потім n. Отже, буде пара чисел 3 і 2. Є. Переходимо до наступного завдання, до останнього, до четвертого завдання. У нас така система 14х мінус 8y дорівнює мінус 6 і 21х плюс 10y дорівнює 2. Ну що ж, тут, щоб звести, можна зводити, наприклад, мінус 8y плюс 10y. Тут будемо зводити тоді до 40. Тоді перше рівняння давайте помножимо на 5, а друге рівняння помножимо на 4. Запишемо, яку ж тоді ми отримаємо рівносильну систему рівнянь. Отже, 14х помножити на 5, помножити на 10, поділити на 2, це помножити на 5. Це буде 140 поділити на 2, це буде 70х.
Далі мінус. 8y помножити на 5, це буде 40y. Дорівнює. І мінус 6 помножити на 5, це буде мінус 30. Є? Друге рівняння множимо на 4. 21х помножити на 4, це буде 84х. Далі додати. 10y помножити на 4, це буде 40y. Це дорівнює. 2 помножити на 4, це буде 8. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз ми можемо почленно додавати ці рівняння. Я запишу як перша дія. Отже, зліва в нас є 70х, додати 84х. Так, потім у нас є мінус 40y. Це не обов'язково записувати, бо ця сума дорівнює 0. Мінус 40y і плюс 40y. І це дорівнює. Ну і справа у нас мінус 30 і додати 8. Є. 70х плюс 84х це буде 154х. Записуємо 154х. Далі мінус 40y плюс 40y. Ця сума дорівнює 0. То ми записуємо тоді дорівнює. А мінус 30 плюс 8 це буде мінус 22. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на 154. Так, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, мінус 22, що ділиться на 154. Так? Як нам 22 поділити на 154? Ну що ж, скільки це може бути? Це може бути 7, якщо на 7 скоротити. Тобто ми записуємо, що частка буде від'ємна, х тоді дорівнює мінус 22 поділити на 22 це буде 1, а 154 поділити на 22 це буде 7. 20 на 7 це 140, а 2 на 7 – 14, разом 154. Тобто пишемо, що це вийде мінус 1 сьома. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, а зараз знаходимо тоді y. Як можна знайти, підставивши в будь-яке рівняння, наприклад, в перше чи в друге, замість х мінус 1 сьому, і знайдемо тоді y. Я підставлю друге. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто у нас 21х або 21, що множиться на мінус 1 сьому. Так, далі додати 10y.
І це дорівнює 2. Чудово. 21 і 7 можна скоротити на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. А 21, що ділиться на 7, це буде 3. Ну що ж, ми тоді отримуємо мінус 3 плюс 10y дорівнює 2. Є? Переносимо тоді праворуч мінус 3 з протилежним знаком. То вийде, що 10y. Давайте я тут продовжу. Так, отже, записуємо, що 10y дорівнює 2. Зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. То 10y тоді дорівнює 2 плюс 3, це буде 5. Знаходимо тоді y. Обидві частини рівняння ділимо на 10. 10y поділити на 10, це буде y дорівнює, то і 5 ми ділимо на 10. Є? То записуємо, що y у нас дорівнює 5 поділити на 10, це буде 0,5. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, коренем розв'язком нашої системи є пара чисел мінус 1 сьома і 0,5. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.